Носити вишиванку в повсякденному житті норм чи стрьом?
Норм.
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 Так.
Норм.
В повсякденному норм.
Це норм.
Я вважаю, це стрьом. Якщо комусь це нормально, то хай носить. Але я особисто не ношу вишиванки кожного дня.
Якщо дасте правильну відповідь на декілька запитань, то я вам подарую футболку із орнаментом від українського бренду Ocean. Гаразд?
Давайте спробуємо.
Який орнамент у вишиванці вважається найсильнішим оберегом? Це кола, сонце чи ромб?
Мені здається, це сонце.
Ромб.
Яка ваша відповідь?
Ромб.
Я думаю, що коло.
Я думаю, що сонце.
Ромб. Ромб.
Ромб.
Давайте ромб.
Правильно. У якій країні вишиванку визнано офіційно культурною спадщиною? Такі варіанти: Японія, Франція чи Британія?
Британія.
Японія. Британія.
Франція.
Франція.
Правильно, у Луврі в 22-му році вона була представлена як нематеріальна спадщина України. Яке українське свято відзначається як флешмоб у понад 60 країн світу?
Тут варіантів відповіді не буде.
Я можу підсказати: 8 березня, День Незалежності чи День вишиванки?
А, ну День вишиванки.
День вишиванки.
Правильно! Вітаю! Ви виграли футболку із орнаментом від українського бренду Ocean. Це із нової колекції. Тримайте, будь ласка, відкривайте, дивіться і скажіть, як вам. Це нова колекція одягу Ocean зі стильними орнаментами, які легко інтегрувати у casual образи. Щоб вишиванка жила не лише в свята, а й кожного дня. Ви готові її зараз одягнути?
Прямо зараз?
О, Боже! Вау! Ви шикарна! Як вам?
Дуже гарно, і розмір, і колір, і все топ.
Будь ласка.
Одягати?
Давайте! Я тримаю всі ваші речі. Круто. Ану, покажіться.
Супер.
Так.
Ну, сильно, сильно.